Українська делегація приїхала сьогодні до Білого дому не з порожніми руками. Президент Володимир Зеленський показав Дональду Трампу мапи із головними больовими точками російської В П К та військової економіки. Він намагається донести президенту С Ш А, на ці больові точки можна натиснути, щоб змусити Путіна швидко припинити війну. Джерела видання «Європейська правда» вказують, мапи є частиною дискусії між Україною та С Ш А про потенційне надання крилатих ракет «Томагавк» і українських ударів по цілях углиб Росії. Порушили на зустрічі питання ударів вглиб території Росії. Президент С Ш А не виключив, що вони із Зеленським обговорять це питання під час закритої частини зустрічі. Хоча він і вважає це ескалацією. Щодо передачі Україні ракет «Томагавк», головної інтриги цього вечора, Дональд Трамп не був надто обнадійливим. Він підтвердив, що це питання залишається на порядку денному, однак додав, цитую, «краще закінчити цю війну без томагавків. І я думаю, ми близькі до цього».
One thing I have to say, we want Tomahawks also.
Мушу сказати, що нам також потрібні томагавки. Ми не хочемо віддавати речі, які нам потрібні для захисту нашої країни.
We don't want to be giving away things that we need to protect our country.
Зараз у нас дуже сильна країна, у нас сильна армія, найвеличніша армія у світі, у нас найвеличніша зброя у світі.
We have a very strong country right now. We have a strong military. We have the greatest military in the world. We have the greatest weapons in the world.
І я дуже хочу, щоб війна в Україні закінчилася.
I want to get this war over.